Ялинка вже готова, тому запрошую всіх на святкування Різдва.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився, а що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився, а що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився, а що третій праздник, святе Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився.
Дорогі друзі, вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю щастя, добра, любові, оптимізму і віри в завтрашній день. Давайте піднімемо келихи шампанського за мир, перемогу і хай нам всім щастить. Вітаю вас з Новим роком і Різдвом Христовим.
Вітаю вас, шановні студенти! Це Різдво з ІКіТБ.
Цей вечір ми вирушаємо у різдвяну подорож з новою датою. Вперше ми відзначаємо Різдво 25 грудня.
І вперше ми це робимо в стінах рідного факультету.
Це ми, до речі, робимо не самі, а з парою ведучих, що знаходяться на брендволі і вже збирають палкі привітання від майстрів. Привіт!
Привіт!
Привіт, привіт!
Привіт, привіт! Ми хоч і на відеозв'язку, проте точно знаємо, хто наступним запалить сцену нашого факультету.
Тож зустрічайте оплесками юних бандуристів, що занурить вас в акустичну мандрівку.
Срібно-білий сніг, веселе порі, кличе у світи, серпанти доріг, за вікнами імла, і в пошуках тепла, по вулиці засніжені, де прийде зима. Цілий день дзензелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзензелень, ділі-дон, діді, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Микола іде, янголів веде, вітер сніговий у небо гуде, ми зичимо усім, дорослим і малим, у цю чарівну світлу ніч знайти свій теплий дім. Цілий день дзензелень,
Дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ділі-дон, дінь-дінь, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Подарунки мій, ласощі та сміх, щастя і добра вистачить на всіх, дивися на вікні, дерева крижані, це новий рік летить до нас на білому коні. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ділі-дон, дінь-дінь, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін.
Мої прекрасні талановиті студенти, я вас вітаю з Різдвом. Нехай наступний рік принесе вам ще більше успіхів, ще більше натхнення, творчості, радості і миру.
Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ділі-дон, дінь-дінь, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін.
Друзі, наша сцена сьогодні – це не просто платформа для святкових подій. Це місце, де час призупиняється, а Різдво зачаровує усіх як слова на сторінках магічних книжок.
Надія, і ви, друзі, спробуйте вдихнути це магічне повітря, яке навколо, і вирушити з нами у світ трепетних, теплих відчуттів, коли мама співає вам колискову разом зі студентом третього курсу Матвієм Кулаком.
Внутрішньої гармонії, життєвого балансу і поліфонії почуттів. З Різдвом!
Яка чарівна музика. Тарасе, скажи чесно, в тебе є улюблена різдвяна пісня?
Ой, українська творчість настільки багатогранна, в ній дуже багато календарно-обрядових пісень, тому важко обрати.
Ну, все з тобою зрозуміло. Даню, Надю, а у вас є чи нема?
Ой, чи є, чи нема. <clears throat> Так, є, але складно обрати.
Лено, ну тут уже все ясно. Але щоб зрозуміли усі, давайте разом послухаємо пісню «Ой, чи є, чи нема» у виконанні ансамблю.
Для того, аби свято відбулось, всі завжди готуються, фарбуються, одягаються. От, Надю, ти знаєш, які кольори притаманні Різдву?
Звісно, а ті, хто не знав, занотовуйте. Червоний, зелений, золотий, синій і білий – це комбінація фольклору, релігії та історії.
Не знав, що ти різдвознавиця. Ну, якщо пішла така мова про історію, пропоную одну з них поринути.
В невеликому селі під назвою Зіркове, де кожен снігопад перетворював все на справжню казку, жила смілива дівчинка на ім'я Марійка. Завдяки своєму невгамовному бажанню пригод і відкриттів Марійка вирішила подолати снігові вершини і відправитися на розшуки справжнього різдвяного духу. Зустрівши на своєму шляху магічних тварин та дивовижних створінь, вона дізналася про заховані таємниці святкового часу. Її подорож була повна веселих пригод і несподіваних зустрічей. Одного дня, пройшовши крізь ліс, що казково мерехтів від кришталевих сніжинок, Марійка потрапила на галявину, де освітлювалось неймовірне сяйво. Там, серед сріблястого вогню, вона зустріла старого чарівника Різдва, який пообіцяв подарувати все, чого вона тільки забажає. Вона побажала бюджетне місце на факультеті кіно і телебачення. Чарівник вислухав її і відправив додому. Повернувшись додому, Марійка розповіла селу про свої враження та поділилася теплом Різдва. Разом з друзями вони організували найкращі різдвяні вечори, співали колядки, а Марійка тільки й думала про своє заповітне бажання і про те, як у майбутньому вона зможе поринути в неперевершений світ ІКіТБ.
Після таких історій насправді можна повірити в чудеса.
Це факультет кіно і телебачення. Тут можливо все.
До речі, в Німеччині є коледж, де можна вивчати науковий підхід до Різдва. Так от, можливо, і в нас такий відкриємо.
Так, а що ви там зібрались відкривати?
Я маю надію, що шампанське, навіть якщо ні, то вже накривають стіл 12 пісними стравами.
Зачекай, давай повернемось до попередньої історії про Марійку і запросимо на сцену студентку другого курсу Мару з піснею «Cozy Little Christmas».
Everybody's in a hurry, in a flurry, laughing till they're dropping in the snow. Kids are crying, dogs are barking, catching up with what they barely know. Sure, it's madness, but it's magic. As soon as you hang up the mistletoe, 'cause you're the reason for the season. You're the one I wish for. All of is something priceless. I need diamonds, no sparkly thing. No, 'cause you can't buy this ethylene. No, Nothing lies. A fire wraps me up like you do. Just a little Christmas here with you. So Mr. Santa, take the day off, get a massage. All we all were planned. Then a little frisky. Don't dance to the king call. We ain't stressing, just caressing. Oh, dance to the king call. We're never missing, just caressing. All I want wishing for. Our love is something priceless. Only time is no time for tears. No, 'cause you can't buy a feeling. No, nothing lies. My fire wraps me up like you do. Just a little Christmas here with you. Take back all the Cartier and Tiffany's and Chanel. Wow. Can I take back that Chanel? I don't need diamond, no kind thing. No, 'cause you can't buy this ethylene. No, nothing lights a fire wraps me up like you do. Just a little Christmas here with you. Da, da, da. Little Christmas here with you. Just a little Christmas here with you.
От знаєш, я повністю згодна зі словами з пісні, якщо перекласти, що хочеться затишного, класного Різдва тут разом з вами.
Не знаю, як тобі, мені затишно, навіть сказав би гаряче. І тільки не вистачає всім відомої червоної рути, яку можна заспівати за столом родини.
Ну, як скажеш, Тарасе, оплесками зустрічаєте гурт бандуристів з піснею «Червона рута».
Десь у лісах, ти зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. Бачу я тебе в снах, по дібровах зелених, по забутих стежках, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшов в мої мрії.
Дорогі наші студенти, колеги, викладачі, абітурієнти та батьки, вітаємо вас з новим 2024 роком. Новий рік для кожного з нас – це найкраще, найсвітліше свято. Ми всі чекаємо його з великими надіями та сподіваннями, що цей рік стане кращим за рік попередній. І в усіх нас одна мрія про перемогу та мир.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
От про що ми сьогодні тільки не говорили. Рахуй, Надю. Про факультет Різдва сказали, про кольори, кількість страв, але не сказали про одне – те, без чого Різдво не може відбутися.
Мені здається, що я здогадалась. Дай я вгадаю, ми не сказали про людей, які ходять по хатах і співають веселих пісень.
Абсолютно вірно. Мова йде про наш традиційний український вертеп, але в сучасному обрамленні. Про нього можна говорити годинами, але я пропоную просто це один раз переглянути.
Між небом і землею відкриті ворота, я загадаю щастя собі на свята, загадала на свята, запалила полум'я
Я згадала, ким була, і немає вороття. Загадала на свята, запалила полум'я. Я згадала, ким була, і немає вороття. Всі непотрібні речі, думки і почуття, все, що мене тримає, розвію до Різдва. Загадала на свята, запалила полум'я.
Дорогі мої рідні студенти, я від щирого серця вітаю вас з Різдвом Христовим та Новим роком. Я маю талант, це не про себе, це я про кожну і кожного з вас. Повторюйте цю фразу впродовж наступного року, наступних років. Ставте цілі, досягайте і пам'ятайте, ви надзвичайно талановиті. Усім серцем вірю в вас, ціную, поважаю і завжди допомагаю. До зустрічі!
Загадала на свята, запалила полум'я, я згадала, ким була, і немає вороття.
Дякую. Дивлячись на все, що нас оточувало весь цей чарівний вечір, можу з упевненістю сказати, що Різдво в Україні святкувати вміють, а на факультеті кіно і телебачення так точно.
Звісно, але є те, що ми ховали до самого кінця. Цей всесвітньо відомий витвір мистецтва, який об'єднував родини, пройшов крізь роки репресій, всі лихі часи та не загубив своєї ідентичності. А це завдяки українській душі Миколи Леонтовича. Щедрик!
Дорогі наші студенти, колеги, родини, українці. Всі ми очікуємо нового року як якусь чудову зимову казку. Цей рік був складний для всієї України. Будемо сподіватися, що наступний новий рік принесе нам мирне небо в нашій країні, щоб ми, українці, були вільними і незалежними в своїй вільній і незалежній країні.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка. Щедрик, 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 щедрик. Щедрик, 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 щедрівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а янички народились. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка, щедрик, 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 щедрик. Щедрик, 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 щедрик. Щедрик, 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 щедрик.
Інколи маленька мрія може стати справжнім витвором мистецтва, як Щедрик.
І щирі привітання з побажаннями можуть справдитись у різдвяну ніч.
Попри усі негаразди, ми можемо мріяти та діяти, бо нас оберігають наші янголи, воїни ЗСУ.
На цьому щемливому моменті Різдво з ІКіТБ завершується. Проте пам'ятайте, що все буде добре і все буде Україна! Щасливого Різдва!
Щасливого Різдва!